Вітаю всіх на каналі Slate Відео. Відповідно, тут ми розігруємо е, призи для наших користувачів мережі Slate. Для цього вам потрібно зробити декілька речей. Це зареєструватися в мережі Slate, підписатися на Slate аккаунт Slate Giveaway і, відповідно, на наш YouTube канал, заповнити форму в одному з постів аккаунту Slate Giveaway і бути присутнім під час прем'єри чергового відео про <clears throat> проведення розіграшу. Якщо ваш гаманець випав як потенційний призовий під час розіграшу, вам потрібно першим з п'яти користувачів написати свій нікнейм, який ви подали в формі. Якщо ви це зробите одним з перших п'яти користувачів, ви однозначно отримуєте приз тисячу S L X в стейкінг в вигляді ваучеру двадцять відсотків річних. Для цього багато не потрібно, виконати тільки декілька умов, які я перелічив раніше. Ну що, я готовий, ми можемо починати. Для початку давайте подивимось наші основні новини. Так, на сьогоднішній день вже сто п'ятнадцять трастлайнів у нас є для переведення отримання старслаксів. Ціна токену дуже просіла, і це дуже цікавий момент, який нам дає змогу, а особливо мені, купувати токени по зниженій ціні. У нас продовжується sale з продажу токенів S L X. Stage чотирнадцять, на ньому дванадцять мільйонів токенів ще не продано. На це, на цьому стейджі двадцять відсотків річних. Я нагадую, що з кожним стейджем відсотки зменшуються.
Що у нас ще дуже цікавих новин? Продовжується розробка тапалки Gold Eagle, яку ми невдовзі чекаємо на появу для того, щоб можна було подвоювати, потроювати собі кількість S L X через тапалку. Є невеличка проблемка, з'явилася фейкова сторінка в Фейсбуці соціальної мережі Slate, тому будьте уважні, не піддавайтесь паніці. Якщо можна, в Фейсбуці напишіть скаргу на цей аккаунт. Ну і, відповідно, дуже хороша новина. В тестовому режимі відкрився доступ до функціоналу завантаження відео для всіх користувачів, тому можемо спробувати скористуватись цим функціоналом в тестовому режимі. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто перезавантажити додаток або ж увійти знову в свій аккаунт. І коли ви хочете створити новий пост, у вас повинна з'явитися можливість або завантажити з галереї, або завантажити з фото, зробити снімок, так, з камери телефону, або завантажити відео. І, відповідно, відеоформат ваших файлів повинен теж підтримуватись і бути видимим. Тоді, значить, ви можете загружати відео. Тому пробуйте, якщо що, якщо в когось щось не виходить, пишіть в чат саппорту. Так, ну що, я приступаю. На сьогоднішній день в нас продовжується розіграш кожного тижня п'яти ваучерів по тисячі S L X під двадцять відсотків річних на один рік з виплатою відсотків кожен тиждень. На сьогоднішній момент в нас вже приймають участь сімдесят один гаманець. Я готовий, починаю. Нагадую, визначаємо десять потенційних гаманців і чекаємо на користувачів, чиї гаманці випали, в коментах до цього відео на підтвердження нікнеймом їх е, гаманців. Другий є.
Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий гаманець. Десять гаманців, які в нас, які в нас випали як призові. Відповідно, ми вже їх маємо. Визначаємо одинадцятий гаманець, який піде далі в розіграш. Є. Для цього гаманця ми визначаємо, зараз визначимо приз. Відповідно <clears throat> до нашого розіграшу від Бомбербоя. Нагадую, що на, на минулому розіграші наш приз перейшов до наступного розіграшу. Це було сімсот сорок чотири S L X, Starslux. Так як у нас на сьогоднішній день є сімсот сорок шість підписників в YouTube каналі і минулий розіграш сімсот сорок чотири Starslux, на сьогоднішній момент ми розігруємо тисячу чотириста дев'яносто Starslux. Тому дивимось, що нам підскаже наше колесо фортуни. У нас сімдесят один, сімдесят одна позиція, тому поїхали. Next giveaway. Вітаю, тисяча чотириста дев'яносто Starslux переходить до наступного розіграшу. Ну що, на цьому наш розіграш підходить до кінця. Дуже цікаво, наступного розіграшу ро-, буде приблизно розігруватись від Бомбербоя дві тисячі двісті тридцять шість Starslux, і цей виграш може подвоїтись. Шанси є у кожного. Тому я дуже радий, що наш бюджет розіграшу збільшується. На цьому будемо закінчувати розіграш. Хто побачив свої гаманці, які випали як потенційні, запрошую в коменти якнайшвидше написати свій нікнейм, який ви подали в, в розіграші. Виплата призів буде проводитись протягом доби і, відповідно, слідкуйте, чи є всі п'ять переможців в коментах. Якщо їх нема, не забудьте переглянути відео, можливо, ваш гаманець ви пропустили. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, тиснути дзвіночок, щоб не пропускати прем'єри наших відео. Всього найкращого. Бережіть себе, безпечного вам дня.